Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі. І тема, яку я сьогодні вам пропоную для обговорення, це для чого нам страх і стрес. І чи взагалі ми можемо жити без страху і стресу. Тому давайте зараз швиденько всі підтягуйтесь, я прошу вас бути активними. Пишіть, будь ласка, коментарі, коли ви будете дивитися це відео, так? Будуть вам приходити якісь усвідомлення, ви швиденько пишіть. Я вам потім дам зворотній зв'язок, дам я відповідь вам на запитання ваші, якщо будуть виникати. Ми зараз з вами дійдемо до цікавого такого, знаєте, в собі розкриття. І я хочу вам запропонувати зовсім незвичний підхід до цього. І ви знаєте, що мене звати Tetiana Sakhnenko, я ментальний психолог, я коуч, програматор, я також засновниця школи вищої інтеграції людини «Апогея», школа духовного просвітлення. І сьогодні я для вас підготувала такий дискурс на тему дійсно глибинного страху. І знаєте, чому в мене виникла така тема? Тому що, так як я людина-дослідник, і я багато проводжу онлайн-консультацій і персональних, і веду свої курси в школі, так, я помітила одну дивну річ сьогодні. І не тільки сьогодні, я просто склала сьогодні це в єдину таку структуру для розуміння. Друзі, я усвідомила, скільки би ми з вами не позбавлялися від страху будь-якого, скільки би ми з вами не намагалися жити без стресу, ми без цього не живемо і жити не зможемо взагалі. Я в своїх відео попередніх писала вам, що я поєдную відчуття, які ми тут проживаємо, так, проходимо певні випробовування, я поєдную ці проживання, переживання наші зі словом страх, але якщо прочитати ззаду наперед, тобто heart, heart, так? Heart – це на англійській мові серце. Чомусь так воно звучить по сенсу своєму, що першим завжди щитує а, і загрозу, і небезпеку, і радість. Що щитує? Серце людини, правильно? І тут, друзі, зараз у нас в світі спостерігається такий, знаєте, загальний такий стрес, який можна виділити як взагалі Еволюційний, для розвитку. Тобто, коли розкрутити цю тему, ми з вами постійно живемо в стресі, тому що ми без стресу не живемо. Коли ми, наприклад, торкаємося холодного чогось, так? Торкаємося, ми відчуваємо, що стрес. П'ємо холодну воду – стрес, п'ємо гарячу воду – ми відчуваємо стрес. Ми живемо весь час на контрастах. Ми живемо в світі протиріч, ми живемо тут дійсно так. І ви знаєте, усвідомлюючи такі речі, просто зверніть увагу, що стрес нам потрібен для розвитку нашого. І багато психологів працюють з страхами людей, так? Ми боїмося з вами, весь час боїмося. І я вам писала про той первинний страх, якось там ціле відео десь у мене є на каналі, про первинний страх розірваності зі своєю духовною сутністю. Тобто цей страх, який одночасно а, сформувався, коли у нас відбулося оцей відрив такий, так? І ми весь час намагаємося його закрити чимось. Тобто не те, щоб позбавитись його, а намагаємося навпаки перебороти його і з'єднатись таки з цією своєю духовною сутністю істинною, так? От цікаві такі моменти, і гляньте, будь ласка, навколо зараз, скільки нам створюється стресів, скільки нам створюється активацій страхів. Навіть от зараз, хто був у мене на курсі, ось минулому, так, коли ми з вами займалися на першому духовному курсі, я задавала вам питання, що вам заважає найбільше бути вільними, спокійними, що вам найбільше заважає бути свободними. І багато хто з вас написали страх. Страх бути, не, бути незрозумілим, страх за засудження, страх, що втратиш щось, страх майбутнього. Правильно? Правильно? Страх майбутнього, страх, що ще? Страх, що не вистачить коштів, наприклад, заплатити комунальні послуги. Страх, що не вистачить коштів ще на щось. Страх за дітей, страх за своє життя, за своє здоров'я. Ви вдумайтеся, скільки зараз страхів у нас найсильніше, буквально в прямому сенсі, найсильніше активовано. Що це значить, друзі? Це значить, що сам страх і стрес, він нам необхідний для розвитку нашого. І так як я досліджую ці процеси в людях, я вам е, говорила е, неоднократно, що є впливи на нас з вами, які торкаються як стресові хвилі, причому це відбувається в просторі нашого життя, стресові хвилі, і є страхи наші еволюційні, тобто дійсно для розвитку. Тому що людина, коли починає боятися, вона починає думати, що його робити, як його що змінити. Вона стає активною. Так? Десь страх блокує нас в діях якихось там, але це можуть бути психологічні дії, то його треба відрізняти. А я говорю про страх дійсно виживання. І зараз, коли стаєш, а, а, знаєте, як в таку нову точку зборки збираєшся і починаєш думати, ну дійсно, ну як же ж без цього страху жити, як ми не будемо боятися, як же ж ми тоді змінимося з вами? І ми прекрасно з вами розуміємо, що ми живемо в полі законів, які діють на нас, і діють на космоси, і на всесвіти діють. Є ієрархія законів, які відображаються на нас сюди, тут також, поступово все йде на відображеннях. І знаєте, коли, коли а, людина вступає в розвиток, вона теж отримує стрес. Коли людина йде в духовне пізнання, вона також отримує стрес. Тому що в стресі відбуваються ці переходи, перехідні моменти, перетікання в інші стани свідомості. І спонукає нас до цього з вами оця нова реальність, яка відкривається навколо. Вона спонукає нас стати на шлях духовного розвитку свого. І а, ми всі маємо з вами розуміти, що коли стаєш в якусь таку, знаєте, на такий щабель ти хочеш піднятись на якийсь там, ти ж все одно відчуваєш стресову ситуацію в собі, всередині, правильно? Як інакше відбувається? Інакше ми з вами не живемо, тому що це є наша еволюція тут така, і в просторі нашого існування ми ніколи з вами до кінця не позбавимося страхів. Але а, будь-яка зміна в процесі життя нашого, вона викликає у нас спочатку стрес, але він є різний. І сьогодні, будь ласка, от як ви вважаєте, у вас, друзі, от зараз ви дивитеся, мої глядачі, до речі, я вам дуже дякую за те, що ви зі мною на моєму каналі, за те, що ви підписалися. Дякую моїм спонсорам і дуже вдячна всім тим, хто мене підтримує. І, будь ласка, долучайте своїх знайомих до нашого каналу, будемо далі розвиватися разом. Це дуже цікаво. І прошу вас, напишіть мені, будь ласка, зараз в коментарях, Як ви розрізняєте страхи? Страх для еволюції і страх, який блокує. Ну, тобто еволюції для розвитку вашого, для перемагання в собі чогось там, для досягнення чогось там, так? І страх, який вас блокує. От як ви їх відрізняєте в собі? Як ви, як ви відчуваєте, для чого вам потрібен, наприклад, оцей стрес, який ви зараз переживаєте? Це вам потрібно для того, щоб ви себе захистили, наприклад, від чогось, чи це вам потрібно для те, для того, щоб ви його перемогли в собі і пішли далі? Як ви вважаєте? Як ви вважаєте, друзі? Гляньте, будь ласка, прослідкуйте за собою і напишіть. І знаєте, що я вам скажу? Що саме головне в цьому процесі, коли ми з вами вчимося розрізняти вже страхи, і коли ми знаємо, що ми знаходимося в потоці такого переходного періоду, де на нас ідуть трансформаційні впливи, хвилі, які впливають і на наш мозок, трансформуючи його, на наші клітинки, так як ми кажемо, там, ну хай буде це сонце, активність сонця, але ж це не тільки активність сонця. І на нас впливають з вами події, які відбуваються навколо, вводячи нас в сильні стресові стани. Для чого це, друзі, робиться? Це ж не просто так. І кажуть, там люди винні в усьому. Ні, друзі, ми ні в чому не винні. Ми просто так живемо. І от зараз, дивіться, я хочу сказати вам, як же ж все-таки справитися з тими всіма страхами, які на нас навалюються. Так? І будучи зараз, знаходячись в стані розриву реальностей, а реальність, вона розривається в наших з вами свідомостях, в нашому розумінні світа. Ви подивіться, як нам при, притушовується, при, прибивається, а, стирається знання про старі наші реакції, про старі наші, наприклад, страхи. Там. Можна, знаєте, можна боятися блискавки, гріму чи грому, можна боятися, е, наприклад, е, сильного шторму, так, якихось стихійних там лих, так? Можна боятися, хтось собаку боїться, якусь там, яка зла собака, хтось боїться ще чогось, так? Ви подивіться, скільки їх є тих страхів. Хтось боїться втратити близьку людину, а хтось боїться залишитися один, а хтось уже залишився і взагалі боїться оці, оцього, цієї одинокості, так? Чомусь е, ці страхи, вони ніколи не кінчаються. І тут що? Ти усвідомлюєш, що в цьому світі без цього жити ніяк не можна. І кожного разу, коли навіть до мене ви приходите на консультації як до психолога і, і кажете, я боюся, я хочу цього страху позбавитися в кінці кінців, то коли ми з вами, друзі, Навіть душа може боятися. Що завгодно, де завгодно може вилізти той страх. І коли ми з вами роздивляємось причину, з якої він виникає, якщо це причина набута на рівні а, е, особистості, яка тут проживає себе, то ці страхи прибираються. Це блокуючі страхи. Якщо ж ці страхи е, тут уже всі працюють для нас, для нашого розвитку, для того, щоб ми не заснули з вами остаточно, так воно є завжди. І буде стрес, буде стрес даватися і хворобою, випробовування будуть, так, і будуть на відносинах, і буде, тобто на всьому. Але дивіться, цікаво ж нам що? Як же ж нам з цього всього виходити, так, з цього розуміння? І знаєте, друзі, коли чітко ти знаєш, що ти живеш у світі протиріч, і ти ніколи повністю не позбавишся від них, просто це перевертає всю твою свідомість зараз, кожного з нас. Це є нормальним боятися. Просто це не може бути, є фобії, так? Фобії є, і також на то є причина. Є багато чого, але страх він і спасає нас, і розвиває нас, і він у нас також е, розкриває наші потенційні здібності. І все для того, щоб позбавитися будь-яких страхів, просто треба туди йти, в той страх, з ним розібратися. І це виносить людину на порядок вищих усвідомлень про себе, про те, що ти можеш піти в страх, прям зайти туди і розібратися. Наприклад, як я колись справлялася, я боялася грому і блискавки настільки, що я ховалася вдома маленькою дівчинкою під стіл, брала покривало, там сідала, замотувалась і ховалась під стіл, щоб нічого, щоб було темно, я не бачила цього всього і не чула, закривала вуха. Тобто, і я десь, знаєте, що так от в мене був такий ж страх вже десь, мабуть, до двадцяти п'яти років. І я потім вирішила, що мені потрібно позбавитись цього страху. І я пішла в занурення в страх. І коли була страшна гроза, ну, на вулиці, от, я пам'ятаю, що собака мій дуже боявся, у мене овчарка така була, я його забирала в хату, коли грім гримів, бо він боявся просто так само, як і я. Я брала його, він заскочував в хату швиденько і ховався під ліжко. Я не могла його витягнути звідти, бо він здоровий такий, він, ну, мокрий, такий брудний, але він туди ховався, і я бачила, йому страшно, я його розуміла, бо, бо і мені страшно було дуже.
І ви знаєте, в один момент я просто взяла себе в руки, вийшла на сходи, на вулицю, коли був скажений вітер. Він ганяв ці чорні хмари, ішов такий косий дощ, блискавки розривали е, простір неба. І я вийшла отак от просто, без нічого, без зонтика, без, без ніяких, просто отак як була в хаті, в тапках, я вийшла на сходи, стала отак, розкрила руки і стояла і казала: я сильніша тебе, гроза, я сильніша тебе, я тебе не боюся. І отак от, знаєте, цей вітер, дощ, я вся змокла, отак от. Але коли я стала і я перемогла себе, то в мене, знаєте, от просто таке відкрилося всередині розширення таке. Я сказала: ух ти, я можу це робити. Я стала отак і сказала: я можу це робити, я справляюсь, я йду в цей страх, я тебе не боюся, мій страх. І отак от стала. І знаєте, оце був мій досвід, коли я зрозуміла, що людина може все. Людина може не боятися нічого. Людина – це багатовимірна істота, яка тут існує в такому просторі просто. Ми тут пізнаємо це все завдяки нашим органам відчуттів, завдяки нашому мисленню, завдяки нашому внутрішньому такому, знаєте, трансформаційному плані, який нас розкриває, душа, як наша тут розвивається, як то все в нас. Це просто, знаєте, це неймовірно усвідомлювати про себе, хто ти є тут на землі, людину. І що ти можеш займатися і самозціленням, і можеш займатися саморозвитком, і можеш розуміти далі і далі цю всю глибину, і пізнаєш і вищі світи, в яких ти можеш також засвітлювати простір, і пізнаєш цю природу, де ти є, де тут навколо вона тебе є, як вона співпрацює з тобою, і стихії, і так далі. І ти розумієш, що все залежить від внутрішнього стану твого. Страхи були, є і будуть. Все залежить від твого внутрішнього стану, з яким ти входиш в ці страхи. Якщо ти віриш собі, віриш в свою силу, то ти завжди справишся. Якщо ти довіряєш собі, і також ти довіряєш провіденціальним силам, які тебе проводять через ці страхи, тому що ти також знаходишся весь час з ними в зв'язку, то тоді перестає бути страшно настільки, що ти розумієш, що ти є процес, що ти перетікаєш з одного стану в інший весь час, що ти ніколи не зупиняєшся в цьому процесі, що перемагаючи свої оці такі протиріччя і страхи, ти стаєш сильнішою або сильнішим. Розумієте? І коли це не зависає там, коли ти не зависаєш в тому всьому, а йдеш далі, далі і далі, то то я завжди правильно. Так от, друзі, самий, а, сама важлива річ – це який ми внутрішній стан отримуємо від перемагання самого себе в моменти страху. І, знаєте, варто відрізняти вплив, навіть коли болить голова, так, бо цей мігрень накриває, можна ж також злякатися. Боже, що це там в мене робиться з тими судинами в голові, що мені ось так болить голова? А потім ти думаєш, так, стоп, це ж не вперше болить голова. Це, мабуть, є якийсь такий певний вплив на мене, де я маю справитися із цим страх, страхом за те, що там щось може зі мною статися. Але я зроблю на даний момент все, щоб покращити свій внутрішній стан і внутрішнім своїм станом, в який ти себе вводиш, спокою, а, такого стабільності такої зараз, не даєш розкрутитися цим речам. Ти, ти стаєш господарем свого внутрішнього стану. І саме ти коригуєш всі ці страхи, які виникають, ці енергії, ти їх преобразуєш, ти їх переформатовуєш, ти їх трансформуєш в собі. І коли в результаті ти стаєш більш свободнішою людиною, коли ти стаєш більш а, сильнішою людиною після прожитого моменту, тут і зараз, значить, все було зроблено правильно. І ти просто розумієш, свідомо усвідомлюєш, що без страху і без стресу тут ніхто не живе, не тільки ти, а взагалі ніхто не живе тут, друзі. Ви бачите, яка сьогодні у нас з вами дискусія? Я хочу ем, сказати, є дитячі страхи, є дорослі страхи.
Я навіть, я вам казала, самий сильний страх для мене, який я колись в житті пережила, це навіть не та гроза, про яку я вам говорила, а самий страшний страх, який я пережила, це коли ти втрачаєш зв'язок, ніби, ніби втрачаєш зв'язок з своєю духовною силою або зв'язок з Всевишнім, з яким ти весь час от відчуваєш, що ця сила тобі присутня. І буває так, що от, ем, в тебе просто як відриває на якийсь час, і ти якби шукаєш, ой, що це, де це, от як це, як то відірвано, як то тебе щось накриває. Це може бути дія і темних сил так от на тебе така, може бути а, трансформаційна сила так включатися в тобі, тобто спонукаюча до трансформацій на вищий рівень. Це може бути багато на це є також факторів, але це є ще й такий страх, друзі. І я його зв'язую з тим первинним страхом, який зв'язує нас всіх. Всіх нас зв'язує первинний страх, що ми ніби як втратили а, зв'язок з тим, хто нас створив. І зараз якраз цей період, коли ми повертаємо цей зв'язок того, хто нас створив, повертаємо його в свідомості своїй, усвідомлюючи ці речі, то а, ми з вами дуже в цікавому моменті живемо, друзі. Ми живемо з вами в такому світі зараз, що тут ще розкриватися і розкриватися. Тому я бажаю всім тепла в серці, тому що сила наша набувається по краплі. Для чого треба сила? Для того, щоб іти далі, і жити далі, і триматися далі. Тому спонукайте себе до правильного розвитку і не скочуйтесь, будь ласка, в якісь такі страхи, які будуть вас блокувати. Навпаки, заходьте і розбирайтеся, навіть коли це у вісні. Ви також можете зайти і повирішувати там всі питання. До речі, ми ось на моїх курсах завжди говоримо про такі речі. Я просто даю програму не тільки таку, а ще там багато чого завжди. І ось скоро буде, друзі, в мене курс «ЦІЛИТЕЛЬ», неймовірний глибинний курс, коли я даю його один раз на рік. Так що готуйтеся, записуйтесь, приходьте. Там буде настільки об'ємно, об'ємна робота з усім. І страхами, і з хворобами, і з причинами хвороб, і багато з чим. І також висвітлення всіх енергій, все підемо поступово, зробимо все якнайкраще. Чомусь завжди дуже подобається людям а саме, саме цей курс. Хоча і курс-програматор в мене неймовірний. Так що, друзі, йдемо далі, живемо далі. Все, написала вам відео, слідуюче відео знов-таки напишу Дуже цікаве. Не пропускайте. Не пропускайте, будь ласка, тому що і пишіть коментарі, бо я досліджую ваші коментарі. Я завжди фіксую ці речі, записую. Можливо, у вас виникають питання, пишіть мені, я завжди відповідаю кожну, кожній людині. І приходьте далі. До нових зустрічей. Світла вам, тепла, любові, миру і гармонії.